Оцінюєте заяву про підготовку до другого саміту миру? Це останній вікенд двадцять четвертого року. Вам слово.
Ну, краще б ця влада готувалася до війни. Знаєте, як казали греки, після них давні римляни, хочеш миру, готуйся до війни. Наша влада готувалася до миру, а не до війни, тому отримала війну. Зрозуміло, що Путін винен, але підготовка до війни була ніякою, і тому певною мірою ці заасфальтовані владою дороги на півдні Миколаївщини, вони послужили в тому числі для російських танків дуже добрим, знаєте, полотном для того, щоб доїхати навіть до мого рідного Миколаєва по Херсонщині. Точно так же відбувалося перехід через перешийки, там, де Верещук з Єрмаком відкривали хаби, але зараз я не про це. Сам пан Тихий сказав про те, що ну, не формулами насправді все ж таки перемагається ворог. І я не розумію, з одного боку, слова, тобто я розумію слова пана Тихого про те, що ми знаходимося в сильній переговорній позиції, в нас все готово до миру, до проведення самітів, але їх треба проводити. Він каже, тоді, коли їх треба проводити заради якогось результату, а не заради просто проведення. Але скажіть мені, який був результат на першому глобальному саміті миру? Ну, якщо прибрати фотографування на першому плані Єрмака разом з Зеленським, а позаду тих наших, в тому числі ключових союзників у цій війні, то інших я не бачив результатів. Тому що сама формула миру, вона була, вона виникла напередодні, mm-hmm. нагадаю нашим глядачам, напередодні саміту Великої Двадцятки в Індонезії. Коли ми наступали, коли ми вибили русню з-під Києва, з Харківщини, з правого берега Херсонщини. І тоді, да, коли ти наступаєш, коли в тебе ініціатива, ти маєш підкріплювати цю ініціативу дипломатичними зусиллями, тому що дипломатія, вона ґрунтується на силі, а сила – це перемоги на полі бою. Тоді, нагадаю нашим глядачам, Путін не полетів і навіть не включився в цей саміт, тому що було зрозуміло, що він знаходиться в слабкій переговорній позиції. Коли Путін наступав, коли вже відбулися події під Авдіївкою, коли вже були інші речі, зверніть увагу на е, дату і що відбувалося на полі бою станом на проведення саміту миру в Швейцарії, якщо ініціатива у ворога, не будуть до тебе приєднуватись ті, які не хочуть приєднуватися, як вони вважають, до тих, хто може програвати. Ну, глобальний південь, на якого була ставка на глобальному саміті миру, щоб залучити якомога більше людей, він чекає, навіщо йому, е, як кажу, як вони вважають, і навіщо йому приєднувати тих, хто зараз е, ну, відступає. Тому відступає під натиском, е, і тут е, також єдиний марафон розповідає про те, що у нас дуже багато проблем, снаряди не дають і таке інше. Значить, е, Вже Очеретине, це друга лінія фортифікаційних споруд, була взята русньою. Вони розширювали фланги, нависаючи над нашими групуваннями, обходячи їх. Вже були інші події, дивіться, подивіться напрямок удару Покровськ, який зараз з Мирноградом обходиться. Все це бачать різні там, значить, Лулу де Сілви в Бразилії і впливають на тих, на кого вони можуть впливати в Латинській Америці. Бразилія потужна країна на півдні американського континенту. Все це бачить Рамафоси, це е, лідер, президент е, Південно-Африканської Республіки, який не побачив обстрілу Пут, е, Путіним центру Києва, коли вони приїжджали в Київ. Е, на це впливає Сі Цзіньпін, який має певну міру свої сфери впливу серед глобального півдню, і свої плани пише, е, з якими погоджується Путін. Насправді про путінські плани. І тому, коли вони проводили цей саміт, сам пан Тихий каже, що не треба проводити саміт заради саміту, але вони його провели тоді, коли насправді було зрозуміло, що якщо ти підеш за кількістю, то втратиш якість, тому що Бразилія, африканські країни казали, оцей пункт приберіть, оцей пункт приберіть, оцей переформатуйте. Там навіть вся ця формула миру була переформатована. Тільки три питання розглядалося.
Так.
Із цих трьох питань навіть викреслили з шапки, наприклад, статут ООН, територіальну цілісність, тому що ті казали, на наших умовах ми можемо прилетіти. Спочатку побігли за кількістю, щоб набрати більше людей, втратили якість. Коли насправді почали відстоювати не через нашу владу, не через дипломатію Єрмаківщину, а стали відстоювати, тому що наші західні союзники, партнери кажуть, що ви робите? Ми не можемо бути більше патріотами, аніж ваша влада, аніж влада України. Тоді, коли чітко сформулювали вже сформульовані Зеленським на значить, оцій формулі миру десять цих пунктів, коли залишили три, і принаймні в тому формулюванні, який, ну, не поступався е, Русні, то тоді втратили кількість. І тут Сі Цзіньпін підбрав їх під свій план. І тепер, що, посередині сходитись між Сі Цзіньпінівським планом, значить, і планом формули миру Зеленського? І тоді Зеленський говорить, ми будемо проводити саміт миру. Нагадаю нашим глядачам, скільки разів його переносив. І в жовтні, і в листопаді. Ми готові. Правильно ви кажете, що вже остання е, декада, останні дні двадцять четвертого року, а нам вже сказав президент Зеленський, і не тільки нам, нашим союзникам і нашим ворогам, сказав, що, значить, Росія, е, е, ми будемо проводити саміт з Росією, в листопаді двадцять п'ятого була остання дата, і нагадую нашим глядачам, мир буде в двадцять п'ятому році на початку. Що почули, я тоді казав, що почули окупанти? Якомога більше захопити землі, правильно чи неправильно? Ну, якщо мир буде, то треба ж якомога більше підняти ставочки. Путін піднімає ставки, він обстрілює е, значить, нашу енергетику, знаючи, що в ній відбувається після літніх обстрілів, коли ми були позбавлені маневрової генерації майже. Він залучає Північну Корею, він піднімає ставки. Він наступає, подивіться, що відбувається. Він наступає якомога більше захопити, щоби потім, ну якщо вже з ними говорити, давайте будемо говорити на ваших, е, значить, ви там запропонуєте мені, але на умови будуть мені, так чи не так? Зараз всі поступки пропонуються Україні, хоча е, ворог Росія. Тому тут нема чого коментувати. Абсолютно беззуба, бездарна політика, яка ґрунтується на припущеннях, на мирних планів. Пам'ятаєте, Єрмак, наш план є в дев'ятнадцятому році. У нас є план А, потім Б, якщо не буде А, то буде Б. Який А, Б? Що це за А Б В Г Д-ка? Потім формули, мири, плани. Я, я не розумію, загугліть, <laughs> шановні наші глядачі, загугліть слово «мир», загугліть слово «план», ви побачите, скільки у вас мінялося планів, ну, у влади, скільки мінялося планів, починаючи з дев'ятнадцятого року. Вся ця АБВГД-ка. Ну, як вони планують? Яким чином можна довіряти тим, які не могли підготуватися до війни? Mm-hmm. Побудували дороги, готувалися не до війни, а до миру. Хочеш миру – готуйся до війни, хочеш війни, готуйся до миру. З окупантами будуй хаби замість мінних полей, будуй дороги для російських танків. І тому ми бачимо зараз наслідки, не результати, а наслідки тієї політики, яку проваджувала влада протягом підготовки до дев'ятнадцятого року, до своєї перемоги, тому що вони хотіли сойтись посередині, а зараз вони дивуються, чому американці, значить, проголосували за Трампа, який хоче швидко припинити війну. А ви за кого голосували, ті, які голосували за е, «сойдемося посередині» і за те, що можна як там, легко припинити стріляти, бо я перекладаю з тієї мови, яку відстоював Офіс президента і його радник Шефір і всі інші, розколюючи українське суспільство. Тому ми, я від них не очікую нічого продуктивного. І насправді всі здобутки, які отримала Україна в, в, в боротьбі з російським окупантом, це здобутки Збройних сил України всупереч діям, планам і таке інше, формулам влади. Ну, але є об'єктивні закономірності. Я думаю, що насправді Путін, піднімаючи ставки, він тільки, не скажу, що робить собі гірше. Просто він це робить з тієї ситуації, яка складається в Росії, коли їм діватися нема куди, коли економіка Росії насправді вже тріщить по швах. Я не є, ви знаєте мене, я ніколи не казав про три-чотири тижні, про слова Фукуями. Мені було дуже складно якраз на ефірах в двадцять другому році, тому що громадяни хочуть, дивлячись на це, значить, опіум для народу з телемарафону, хочуть через два-три тижні. Фукуяма нам розповідає про те, що через десять днів Росія вже, значить, десять днів і закінчилося, значить, Подоляк Ялту, в Ялті каву п'є, і тобі важко говорити про, проти очікувань громадян. Це як говорити з З людьми, які прийняли дуже багато опіуму, там, чи я не знаю, там, е, цього, знаєте, пам'ятаєте, Чумак заряджав воду по телевізору, е, люди її пили, і їм ставало краще.
Це складно.
Ну як ти будеш е, діяти, якщо людям дійсно стає краще? Оцей ерзац плацебо-експерти, розумієте, мені дійсно було складно, тому що треба було готуватися, вже купувати генератори, а не до, а не до кави в Криму.
Тоді, тоді ще.
Тому я не є таким прогнозистом, але зараз я вам скажу, що насправді не від, не від гарного життя Путін почав цю війну. Коли ми говоримо про війну, про ідентичність, шановні наші громадяни, то ідентичність у українців є, а в Росії її немає. Все, що об'єднує громадян Росії, ну так званих громадян, це м'ясо в Росії, це не тільки м'ясні штурми, це м'ясна країна, баби ж нарожають, це їхні слова, і їхня тактика, і їхня стратегія, і їхня, їхня формула виживання, якщо ми говоримо про формули. Так от, все, що їх об'єднує, це протистояння Заходу. Тому вони не знають ідентичності, вони не можуть зрозуміти, вони русські чи росіяни. От в всіх мовах вони е, росіяни, вони окремо русські, окремо росіяни, тому що не працює ідентичність. Якщо русський і українець, і, значить, українців немає, і білорус – це один народ, то тоді яким чином ми один народ з бурятами, з тувінцями, з якутами, з башкірами, з, е, з казахами, перепрошую, з татарами, які проживають в Татарстані? Ми не один народ. І, але вони плутаються, вони борються за ідентичність. Тому Путін почав цю війну не від гарного життя. І зараз, несучи дуже великі витрати на цю війну, втрачаючи дуже багато людей і практично втративши можливості відновлювання техніки, окрім ракет.
Угу.
Зверніть увагу, остання статистика показує, що в грудні місяці вони мають рекордні, рекордні втрати серед особового складу і набагато менше втрати, ніж було раніше там техніки і різних засобів ведення війни, технічних засобів ведення війни. Тому що практично їм нема що відновлювати майже, і вони не можуть впоратися з тими втратами, які вони мають. Тобто ідеальний шторм для Росії, великі витрати. І зараз, якщо ми за допомогою наших союзників будемо триматися, то економіка Росії не витримає. І е, якщо наші союзники і партнери зрозуміють, е, яким чином можна діяти проти Росії після цих катастроф в Чорному морі, катастрофи е, танкерів в Середземному морі, е, е, того, що Росія робить гібридні, гібридну агресію в Балтійському морі, коли вона е, спочатку руйнує чотири е, кабелі, які є кабелями зв'язку, а потім вже
Угу.
Ест-Лінк два – це силовий кабель, який об'єднує країни Балтії з єдиною енергетичною системою, то думаю, що треба обмежити Росії в її можливості отримувати газу і нафтодоходи, і тоді економіка Росії не впорається, і тоді все це, все це рухне. Чим більше ти завоював, чим більше ти несеш витрат, тим тобі складніше буде утримувати навіть цей нульовий темп. А, і тому, нагадую нашим глядачам, Радянський Союз вбили, е, окрім, зрозуміло, що суб'єктивного фактору, це борці за незалежність України, е, вбили дуже великі витрати на війну, дуже великі витрати на гонку озброєнь, е, і різке обмеження, різке обмеження доходів е, на е, те, щоб цю економіку е, воєнну підтримувати і е, цю війну підтримувати.
Цін?
Я сам працював на, на заводі три роки. Моє місто Миколаїв, це було єдиним обласним центром в Радянському Союзі, ну, якщо не брати Севастополь, тому що там база була Чорноморського флоту, єдиний обласний центр, велике місто, яке було закритим, тому що майже весь Миколаїв працював на війну. Все це рухнуло. Все це рухнуло, тому що не було замовлень, і заводи, які практично працювали на, на те, щоб підтримувати цей темп в виробництві зброї, то практично вони всі, все це рухнуло, економіка рухнула, і практично Радянський Союз не витримав. Тому Росія в першому випадку, ми зараз напередодні двадцять п'ятого року, в першому випадку mm-hmm. вона не потягне такі військові замовлення. Друге, я проти миру з Росією, але друге, якщо і коли буде так чи інакше, але умовно розрядка, якщо на яку сподівається Путін, то тоді ціни на нафту і на газ також падають. І ціна на нафту, при якій Путін приходив до влади в грудні дев'яносто дев'ятого року, яка була дев'ять і вісім доларів за барель, вона практично обвалила доходи російської економіки. І думаю, що насправді все це чекає Росію, можливо, навіть у двадцять п'ятому році. Але, але це не формули, але це не це закономірні процеси, це не бажання е, і не плани е, Єрмака, е, там, Татарова, п'яти-шести менеджерів, це об'єктивні процеси. От як Радянський Союз розвалився, от там зараз ми про Трампа говоримо, Радянський Союз розвалився, не дивлячись на те, що Маргарет Тетчер була проти розвалу Радянського Союзу, вона ж потужний політик, нема питань. Виграла війну за вісім тисяч кілометрів від Великої Британії, хоча генерали навіть були проти. Гельмут Коль був дуже потужним політиком, шістнадцять років канцлерства. Е, І е, ми маємо пам'ятати про те, що всі були проти розвалу Радянського Союзу. Буш приїхав сюди, Буш старший, в дев'яностому році е, говорив, е, що, говорив про те, що, пам'ятаєте, промова Курча по-київськи, щоб націоналісти, та, значить, не розвалили Радянський Союз, але Радянський Союз розвалився. Суто об'єктивних обставин. Те, що вони не хотіли мати проблем, зовсім не спрацювало на те, що вони їх не утримували. Так, вони боялися і досі бояться розвалу, розвалу Радянського Союзу, тому що велика шафа, особливо напічкана ядерною зброєю, громко може гупнутись, але від того, що вони не бачать того, що об'єктивно відбувається, я вже кажу зараз про колективний Захід, не означає, що це відбудеться.
Пане Валерію, як ви вважаєте, от зараз створюється таке враження, що Трампу не цікава Україна. Трамп хоче зробити Канаду новим штатом Сполучених Штатів Америки. Та Трамп хоче Гренландію, Трамп хоче Панаму. А яким чином сьогодні наша дипломатія, можливо, запропонувати республіканцям спільний бізнес Україно-американський на території України після перемоги України? Яким чином, можливо, це дійсно Трампа цікаво тільки гроші? Яким чином нам комунікувати з Трампом, щоб Трампа зацікавила перемога України, перш за все?
<clears throat> Ну, бачите, ми з вами казали, що хоче, що хотіла Маргарет Тетчер, Коль а, і е, інші на той момент лідери, і е, Буш е, старший, е, зовсім не означало того, що воно відбулося. Е, зараз Клінтон, Клінтон, який тоді насправді е, по дорозі до Москви запросив українського президента в зал офіційних делегатів в Борисполі, щоб ми е, практично е, підписали договір про нерозповсюдження ядерної зброї і практично Будапештський меморандум. Клінтон зараз каже, що він, він е, е, каже про те, що він шкодує, що він це робив. Тобто є закономірності розвитку. То хотів, хотів Клінтон менше проблем, але насправді сьогодні він шкодує, тому що відбулися дуже великі проблеми, в тому числі для США. Е, те, що, те, що Трамп хоче заморозити конфлікт, тому що формула при мені би Путін не напав, і тому риторично я зацікавлений в тому, ну так Трамп думає, так, і ті, які йому плани підкладають, зацікавлений в тому, щоб цю, як він вважає, війну припинити і працювати в економічній площині, зовсім не означає, що так воно буде, тому що, ну, танго танцюють як мінімум двоє, і Трамп вважає, що друге танго – це все ж таки Сі Цзіньпін. Нагадаю, він набагато більш суб'єктний, аніж Путін в розмовах з Трампом. Це не означає те, що легко можна припинити стріляти, але я думаю, що більш розгорнуто ми з вами <laughs> поговоримо трішки пізніше.
Так, після включення. Так, пане Валерію.